Всім привіт! Коротенько про те, як робити ін'єкції. Мене попросили показати, куди ставлять ін'єкції, якщо не в шию. То дивіться, в шию це ми сюди ставимо, от сюди за вухо. Тобто тут саме дуже така тоненька шкіра. І можна ще от сюди. Бачите, трошки нижче я показую. Далі ми дивимося по м'язам, де ще можуть бути м'язи. І це отут ратиця, але це такий, от, отут ратиця, це саме крайній варіант. І дивіться, отута м'язи на ратиці, і ось там м'язи на ратиці. Але, наприклад, якщо отут і отут в шиї можна робити короткою голкою, такою грубою, і тут можна робити короткою голкою грубою, то ось тут вже короткою голкою не зробиш, бо там гарний прошарок сала. Ну, тобто, що я хочу вам сказати, друзі, робляться уколи в м'язи, розумієте? Самий е, швидкий доступ до м'язів, звісно, у нас є оце місце, да? На шиї в свинці, свинки, якщо бути точним, то от оце. Це самий короткий такий і самий доступний шлях. Але якщо ви робите досить велику кількість ін'єкцій, то ви не зможете її колоти в шию, в цих там, скільки там на шиї у нас виходить, чотири місця буде. Ну, тут вище, трошки нижче і з іншої сторони. Буде шия вся синя від великої кількості ін'єкцій. І тому приходиться шукати виходи. І ще раз я покажу. Отут є у нас мишця, ви її нащупуєте мишцю. От вона, отут мишця. Отам мишця і отам мишця. І це все можна робити. Ми робили ці ін'єкції, вони нормально всі ці ін'єкції заходять, їй не витікають. Але ви будете бачити самі, коли будете давати ін'єкцію, будете самі бачити, як заходять ліки. Ще дуже важлива інформація. Давати не більше десяти мілілітрів в одне місце. Навіть якщо вам треба давати п'ятдесят мілілітрів, тобто даєте в різні місця. А бачите, тут ми робили ін'єкції, ну і ми зразу це місце запшикали чимось спреєм. Може бути гулька на місці ін'єкції, це не всмокталося, достатньо добре не всмокталося, не всмокталися ліки. Але, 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 але вони все ж таки заходять. Це наша мамка на сносях. Скоро буде пороситися, і ми е, трошечки люцерки її кинули. З Богом, бажаю вам здоров'я, вам і вашим поросятам, вдачних і спокійних медицинських вправ, а краще, щоб їх взагалі не було. До побачення.